Ми готуємося стати матусями. Дай п'ять, сестричко. Гей, хочеш торкнутися? Ну ж бо не бійся. Зберемо 2000 вподобайок, і дітки з'являться швидше. Ой-ой, почалося. Ельзо, дихай. Потрібно більше місця на вихід.
Гей, ми вже з'явилися. Нам потрібні конвертики.
Окей, малече, але нам потрібна допомога глядача.
Виготов нам конвертики разом із Лалілу.
З великою радістю. Клацни рази, візьми ножиці, старанно вирізай. Став уподобайку, якщо вдалося схоже. А тепер будь уважним і повільно повторюй за нами. Зігнемо рази, зігнемо два, зігнемо три. Прикрасимо сніжинкою блакитне серце. Дякую, тепер крихітки не змерзнуть. Залізай усередину. Діткам час до матусь. А ось і ми. Ваша донечка і ваша. Любуська Еллі. Моя люба крихітка. Хейлі, моя доню. Діткам настав час їсти. А кому молочка? Пий, сонечко. Ох, як хочеться спати. Мені також.
Бережися! А я з подарунками.
Що, всі сплять? Шш, матусі втомилися.
Ага, дівчаткам потрібно відпочити. Іди до дядька Олафа. Ось так. Крихітка Елі, яка миленька, підмінимо. А ми підемо на прогулянку. Лалілу, нам потрібні памперси.
Окей, можна твою морквину?
Що, мій ніс? Візьми краще цю.
Як скажеш. Потруси разом із нами. Вдався фоаміран. Загорнемо по центру. Намалюємо сніжинки. Роздруківка коробки. Гоп. Складемо підгузки. Тримай, Олафе.
Чудово, тепер ніяких несподіванок. Дівчатка, я повернувся. Ой, що за аромат? Фі, це від дівчаток. Хочу гладитися, хочу, хочу. Спочатку змінимо підгузок.
Yeah.
Ось так. Дядечко Олаф все вміє.
Yeah.
Бідолашний мій носик, не варто йому бути тут. А тепер можна й пограти.
Yes.
Угі! Політаємо! Гелікоптер!
Про маленьку Еллі геть забули.
Ой, а як же я? Зараз їм покажу.
Ох, маленькі пустунки.
А ось і ми, незабаром день народження дівчаток. Олафе, що це на тобі? Загадуйте бажання, крихітки.
А коли в тебе день народження? Пиши в коментарях, нам дуже цікаво.
Ого, скільки диму! І це подарунок. Ми зробимо краще. Виберемо колір, покриємо раму і кошик. Чудово! Час розпакування. Що ж усередині? Поглянемо м'які помпончики. Рожеве серце. Загорнемо подаруночок. Святковий бант. Кому дістанеться сюрприз? Анно, клич дівчаток. Хейлі, підходь.
Hey!
Доню, не підглядай. Сюрприз.
Ура! Ведмедик! Дякую, матусю. Пане Теді, я любитиму тебе вічно. Ти найкращий. А? Уї, який величезний подарунок!
Оце розмір.
Допоможеш мені його розпакувати?
Ага. Знімемо бантик, розірвемо папір.
Дякую. Разом швидше.
Ова, це велосипед.
Що, велосипед? Мій подарунок кращий. Ти мені тепер не подружка. Ох, фіолетові коліщатка. Кошик на три апельсини, зимова гума.
Wow.
Що ще потрібно принцесі? Вперед! Це несправедливо. Краще би ти був велосипедом. Ти ж мені подарунок, ведмідь. Удвох було веселіше. Гей, нумо кататися разом. А це окуляри для вас. Пробач, ведмедику, я люблю тебе. А які подарунки дарували тобі на день народження, розкажи в коментарях. Відійди. Я втомився бігти. Доженемо. Ні. А!
Аварія.
Мій ніс. Уф.
Ова, запрошення до балетної школи.
Воно моє. Ні, моє. Дівчатка, не сваріться. Ідіть разом. Олаф має рацію. Пробач мені. Займатися разом буде так круто.
Але спочатку забіжимо до майстерні. Без балетних пачок нікуди. Візьмемо мірки, намітимо викрійки, виріжемо за контуром, приміряй.
Які ми гарненькі.
Пишні спіднички прикрасимо сердечками. Як тут наші майбутні балерини? Ов, які ви милі.
Мерщій на заняття.
Готові? Вам тут сподобається.
Я буду кращою, матусю.
Новенькі, привіт.
Ова, красень.
Чи ти бачила? Він мені помахав. Ні, він махав мені. Неправда.
Час нам іти. Ходімо, не заважатимемо.
Він буде моїм. Ні, моїм. Геть.
Дівчатка, тихіше, починаємо заняття. Повторюйте за мною. І ти також.
Зрозуміла. Вугу. Ой, в голові поморочиться.
Люба, чи в тебе все гаразд?
О, хочу на ручки.
Ну-ну, зараз все мине.
То он воно як. Ой, я теж упала.
Рук вистачить на всіх. Любий, ти вже закінчив? Привіт, кохана. Я дуже скучив. Тренування завершено.
Він не знає, кого втратив. Ходімо, сестричко. Що там у календарику? Незабаром День матері. Треба привітати наших матусь.
Лалілу має ідею.
А це паличка для тебе. Повторюй за нами.
Складемо рамочку, нанесемо термоклей, покриємо акрилом.
Я хочу прикрасити сніжинками, а я квіточками.
Додамо ще сердечок, підготуємо глину, помістимо її в центрі, підпишемо рамочки.
Матусі зроблять зліпки своїх рук. Ходімо, мерщій. А ось і вони.
Уявляєш, так і сказав. Не може бути.
Зробімо їм сюрприз. Згода. Маємо для вас дещо.
Що, Люба?
Спочатку заплющте очі.
Як скажеш.
Можете розплющувати.
Ова, яка краса!
Та-дам! Я перша. Ні, я. Відійди.
Hey!
Вітаю з Днем матері.
Wow.
Посунься, матусю, зі святом. Моя мама перша зробить відбиток. Ні, моя.
Дівчатка, не сваріться. Ми зробимо їх одночасно. Відбитки долонь на згадку. Дякую, сонечко.
Тепер наші долоні завжди будуть разом.
Ми так вас любимо.
А ти любиш своїх батьків? Пиши в коментарях.
Ой, а чому всі плачуть? Це відбитки долонь? О, як гарно!
Еллі, маю подарунок і для тебе. Ура! Я йду до школи. Ой, а як же я? Я теж хочу до школи.
Ну-ну, не переймайся, ми тобі допоможемо. Знімемо кришечку, рулончик фоамірану, Намалюємо ескіз. Виріжемо ножицями, прикріпимо боковинки, вставимо застібку-блискавку, райдужні стрази. Прикрасимо серцем. Наплічник для Хейлі готовий.
Дякую, Лалілу. Так, про що я? Ага, так. Він такий красень.
Привіт, Еллі.
О, ні, він дивиться. Ітан такий прекрасний. Та хто там у тебе? Що? Він мій.
Hey!
Ні, мій. Це ми ще побачимо.
Ой, дівчата розірвали фото.
Гей, привіт. У нього що, є близнюк? Братику, я з ними привітався.
Цього недостатньо, щоб їх завоювати.
Думаю, нам вистачить на двох. Вони такі прекрасні.
У мене є план. Шафка Еллі, запрошу її на побачення.
Ти такий сміливий.
Так.
Ой, вони йдуть. Фух, нарешті математика закінчилася. Ой, що це? Мене запросили на побачення. А в мене порожньо. Став уподобайку, щоби Хейлі теж запросили.
Вперед, сміливіше.
Зазирни в наплічник. Ура! Мене теж запросили.
То що, чи ви підете з нами?
Ну, навіть не знаю. Гаразд.
Yeah.
Ходімо готуватися.
Гей, хочеш зробити зі мною дещо цікаве? Візьми свій айпад. Витягни звідти свій робочий стіл. Тепер уважно повторюй рух пальцями. Зменши картинку, візьми шматочок фоамірану, виріж за контуром, вкрий прозорим лаком. Висуши в лампі. Стрічка зі стразів. А тепер заклинання. Лалікадабра. Поділися в коментарях, чи тобі все вдалося.
Де мій лаліпад? Нам потрібно зібратися на побачення. Увімкнемо туторіал по макіяжу.
Wow.
Я теж так хочу. А які канали ти переглядаєш? Поділись у коментарях. Є ідея.
Гей, ти куди?
Поглянемо, що тут у нас. Потрібно дещо яскравіше.
Хейлі, що ви задумали?
Hmm?
Ні-ні, нічого. Ми зробимо макіяж фруктами. Точно, як у тому відео. Починаємо. А ти хочеш нам допомогти?
Знайди фрукт. Полуничка.
Лоскітно. Готово. Та-дам! Це ще не все. Кокосики. Хлопчики будуть вражені.
Yeah.
Дівчатка, ви це ще що? Ой-ой, о. Сестричко. Ельзо, підводься. Без нашої допомоги не обійтися. Нумо, зазирнемо в бокс.
Це нам не потрібне. А кейс стане в пригоді. Допоможеш вибрати колір рожевий чудово. Вкриємо акрилом. Перейдемо до наступного етапу. Візьмемо діркопробивач, блискучий фоаміран, виріжемо кружечки, помістимо в палетку. Наклеїмо дзеркальце, прикріпимо логотип. Палетка для макіяжу Ельзи та Анни. Тримайте, матусі.
Все-все, я вмилася.
Тепер добряче витри.
Мамо, просто до скрипу. Не бійся, на тебе теж це чекає. Не хочу вмиватися.
Це не обговорюється. Шкіру потрібно підготувати.
Ну, кокосики можна залишити.
Еллі.
Ну ось.
Ми навчимо вас наносити макіяж. Трохи тіней. Який колір хочеш?
Ну, оцей.
Нафарбуємо губки. Ну ось інша річ.
Yes.
Наглядайте одна за одною на побаченні.
Нам вже час. Бувай, матусю.